Радіовистава «Мазепа» із книги «Степова фортеця», цикл «Редута протистоянь». Читає автор Гнат Град. Поезія написана в 1990 році. Крайні чотири рядки дописані автором у 2004 році, тобто через 14 років після написання поезії. Приємного прослуховування.
Гнат Град. Мазепа. По волі неба і свого народу, гетьманської держави поводир, відвоювати втрачену свободу волів з царем Петром, тримавши мир. Герой Вольтера, Байрона і Верне, республіки козацької вірний син, обіцянки царів чекать даремне, серед балів в обіймах у княгинь був Перекоп, Азов, тепер Полтава, підступний цар за вигране не дав, Івана й Василя недобра слава, провісниця нещасть лихих заграв, похмурі яківці, потінне горе, варягів Карла спаяні ряди, Мазепа первозванний пильно зоре за крок національної біди. Вперед, у бій, за незалежність, волю, чи нам її хоч раз хто дарував, коли б отримав їх буремну долю, не тільки славу, смерть за честь вважав, в руїнах Січ, сплюндрована Вкраїна, пізнали царську ласку козаки, тортури, смерть, анафема у спину синам найкращим з віку у віки. Полтавський бій, безславна солониця, тріумф величчя царського орла, і в наші дні безчестя того птиця в погорді на козацтво позира. Та сотні літ для вічності дрібниця, і в Україні вже нова пора, у леті щезнувших імперій птиця з могили їх безсило позира.
Театр поезії Гната Града. Радіовистави в підтримку Збройних сил України. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Над радіовиставами працюють ідея проєкту та режисер Гнат Град, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Поетичні ролі озвучують Гнат Град, Андрій Любко, Щасний, Сергій Малишко, Інна Андрійченко, Олександр та Галина Дроб'язки. Художнє оформлення Гнат Град. До нових зустрічей.